Організаторами обласної олімпіади із географії виступили Житомирський департамент освіти і науки та Інститут післядипломної педагогічної освіти. Мета олімпіади – виявити обдаровану здібну молодь із інтелектуальним світоглядом та прагматичним мишленням, здатну аналізувати і прогнозувати події, явища і процеси. Учасників, а це переможці районних і міських олімпіад, було ознайомлено із історією Житомирського національного агроекологічного університету та спеціальностями, з яких тут здійснюється підготовка, а також умовами проведення самої олімпіади.
Цей захід дуже важливий і він є вже у нас щорічним. Ми вдруге проводимо цей захід. Ми розглядаємо цей захід як важливу таку ступінь або ланку, яка налагоджується між абітурієнтами і майбутніми нашими студентами. Сьогоднішнім учасникам ми побажали найкращих успіхів, щоб вони показали всі свої знання, на які вони здатні.
Місце проведення обласної олімпіади із географії Житомирський національний агроекологічний університет було обрано не випадково, оскільки лише 2 роки тому в цьому вузі розпочато підготовку фахівців за новою спеціальністю геодезія, картографія та землеустрій.
Я вже вчетверте приймаю участь у такому заході, як обласна олімпіада з географії. Також я беру участь у обласних олімпіадах з української мови. І ну, іноді виходило, іноді не виходило, але я прагну до кращого, прагну показати себе якнайкраще, ну і, можливо, пов'язати своє майбутнє із географією.
Переможці олімпіади будуть гідно представляти область на всеукраїнській олімпіаді, яка відбудеться у лютому.
Намагаюся старатися вдосконалювати свої знання щодо цього предмету. Також, окрім географії, я приймаю участь у обласних олімпіадах з історії та з української мови та літератури. З кожним роком я отримую все нові знання і намагаюся все краще удосконалювати той матеріал, який я отримую на цих олімпіадах.